Михайло Русин приїхав на змагання рятувальників зі Львова. Хлопець каже, як працювати в горах разом із командою тренувалися на високому замку. Готувалися до змагань 3 тижні.
Як на роботі ми проводимо заняття, щоб відшліфовувати нашу техніку, втиратися в рух, в здачу нормативів. Це все в нашій професії, це, звичайно, що не зашкодить, піде тільки на плюс.
Відпрацювання розпочали з шикування учасників біля пожежних автомобілів. Після сирени вони взяли обладнання та розпочали забіг на гору. Упродовж маршруту розбивали завали, влаштовували переправу, розрізали бензопилою дерев'яні колоди. Опісля учасники гасили пожежу в лісі і транспортували хворого у безпечне місце, куди б мала приїхати екстрена медична допомога.
Сьогоднішні навчання показують ту специфіку ліквідації надзвичайних ситуацій і подій, які відбуваються в гірській місцевості. Це важкодоступність, відсутність проїздів, доїздів, проблеми з забезпеченням протипожежним водопостачанням. Але в зв'язку з тим, що все-таки наша гірська місцевість нашої області і взагалі Карпатського регіону є населена, люди проживають, крім того, є великий потік туристів останнім часом, надзвичайні ситуації стаються.
Першими маршрут із перешкодами пройшла команда зі Львова, наступні пожежники з Івано-Франківська, опісля із Закарпаття. Однак переможців змагань не обирали.
Важкі були повністю всі етапи. Саме важче був, звичайно, останній етап, тому що манікен дуже важкий і дуже так, підйом є дуже сильний. Підтримка один одного була. Якщо хтось щось не справлявся, другий брав і допомагав.
За словами Володимира Чернецького, такі навчання на Прикарпатті провели вперше. Їх організували у межах програми транскордонного співробітництва «Польща, Білорусь, Україна». Ілона Захарук, Каріна Борисевич, Андрій Шустакевич. Новини на Суспільному. Івано-Франківщина.